16 вересня Верховна Рада України офіційно повертає трансляції пленарних засідань. Що думають про це житомиряни, дізнаємось зараз.
Позитивно.
А чому позитивно?
Ну, тому що ближче до народу, виходить, буде Верховна Рада, мається на увазі більш відкрита. Тобто, ну, більше інформації будемо отримувати.
Позитивно ставлюся до цього.
Чому?
Ну, тому що це допомагає ознайомитись з усім, що вони там задумали, що вони здійснюють. Звісно, це класно.
В цілому позитивно, це буде можливо відкривати якісь карти.
До цього нормально, позитивно, напевно, тому що хай всі бачать, що там відбувається.
Дуже добре. Буде відкрито, це все видно, не тільки пресі, а всім людям.
Позитивно, тому що я не дивлюсь їх трансляції.
Мають показувати, а як це так, щоб не показували, як працюють ті слуги, яких ми обрали.
Ну, дуже добре.
Так, а чому?
Будемо знати, що там твориться, які закони приймають, які рішення.
Ви позитивно до цього ставитеся?
Так.
Добре.
А чому?
Що, чому так? Не знаю навіть, що відповісти.
Ну, напевне, це добре. Ми повинні знати, що там відбувається. Ми частина суспільства, те, що відбувається там, воно ж нас торкається в першу чергу.